Готуємось до важкої зими. Ми розуміємо наміри ворога цілеспрямовані. Ми бачимо зміну тактики і підходу до атак на ці об'єкти критичної інфраструктури і, відповідно, прогнозуємо нелегку зиму. Проте, попри все це, технічно підприємства теплової генерації комунальної сфери підготувались до опалювального сезону технічно, відповідно до роботи готово більш ніж 17,5 тисяч котелень, проведені капітальні ремонти котлів, заміна котлів, до роботи підготовлено більше 17 тисяч теплових мереж, 340 кілометрів теплових мереж, відповідно, було замінено в двотрубному обчисленні. І я хочу повідомити, що фактично опалювальний сезон на сьогодні вже триває. Сьогодні об'єкти соціальної сфери включені більш ніж на 55% в 20 регіонах країни. Це 5400 садочків, майже 5900 закладів освіти і майже 2300 закладів охорони здоров'я. Крім того, станом на сьогодні в 8 регіонах частково подається опалення також до житлових будинків, але це ще не носить масовий характер, тому наразі констатуємо достатньо теплий жовтень, який <clears throat> відповідно до нормативних документів давав підстави не вмикати опалення. Поясню, органи місцевого самоврядування приймають рішення про початок опалювального сезону за умови, що середньодобова температура 3 доби поспіль знаходиться нижче позначки 8 градусів Цельсію і є тенденція до похолодання. Відповідно до оновленого прогнозу також у нас середньодобова по країні в цілому цей тиждень буде зберігатись достатньо теплою, але тим не менш ми закликаємо громади у разі наявності запитів або в різних регіонах зміни температурних показників приймати рішення і починати опалення і житлового фонду також.